Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Honda Tact 24. Так, пробіжимося по скутері. Скутер у нас двохтактний, на маятниковій вилки. Дуже-дуже комфортний, м'який. Скутер повністю весь в оригіналі, кроме сидіння, так як перешили, бо було порване при транспортуванні. Ну, не забуваємо, що йому теж не 10 років. Так, без царапинок, без нічого. Повторю, скутер не фарбований, весь в оригіналі. Так, що ми маємо по гумі? Dunlop 32010. Ну, стан нового даже є. Полосочка заводська. Абсолютно нова спереду гума. Так. Ну і позаду те ж саме. Абсолютно нова гума. Все в чудовому стані. Так. Ручки не затерті. Так. Такий внутрішній пластик. На його роки скутер просто виглядає суперово. Просто виглядає суперово. Так. Маємо такий бардачок спереду. Так. Оригінальні зеркала присутні. Такі гвинтики. Це все в чудовому стані. Так. Так, заводиться як з кікстартера, так і з стартера. Працює просто ідеально. Гарна японська техніка. Так. До речі, на цій моделі ще присутня кнопка вимкнення світла. Так, і пробіжимося. Так, габаритик працює.
Дальнє ближнє світло. Поворотик. З однієї сторони звуковий сигнал. І також з другої сторони у нас все працює. Стоп-сигнал. Все працює. Набирає просто шикарно. До речі, тільки що прокатався. Тільки чуть-чуть газку дав, сразу виривається з рук. Стає на диба. Хто придбає собі таку техніку, не пожалкує. Так що, друзі, дзвоніть, замовляйте.